Dana Yarova, українська волонтерка, громадська діячка. Мене звуть Анна Валевська. Добрий вечір. Всім привіт. Привіт, Дана.
Привіт, Аня, привіт всій Україні. Так, ми вірвались в етер. <laughs> Да, стрімко вірвались в етер, але зразу з ходу скажу, що ми тільки що з Анею проговорювали, що ми будемо обговорювати під час цього етеру.
Стрімко.
Дуже багато гострих питань. У нас взагалі зараз таке громадянське середовище наелектризоване, дуже наелектризоване, і дуже багато питань, які треба обговорювати, треба не мовчати, треба їх озвучувати, говорити, що кудись ми йдемо не туди, і давати сигнали нашій владі, нашим керманичам, що вони трошки починають не те, що заграватися, навіть не трошки, а це вже, ну, скажімо так, коли скажімо так, всі наші партнери починають, вибачте, возити нас обличчям по асфальту і казати, що come on, guys, ви щось не туди пішли, ми не про це з вами домовлялись. Пам'ятаєш, я тобі казочку розповідала в етері? Ну, це десь це про це. Тому, да, зараз ми хоч і вірвались в етер, але будемо піднімати дуже гострі питання.
Так, обов'язково треба говорити, рефлексувати, бо ми так ненароком можемо прокинутися в абсолютно авторитарній країні, <laughs> де не тільки хакнутий парламент, а й вся конструкція державна, і цього ми не можемо собі дозволити, тому що в нас є реальний фронт, і треба тримати ще й внутрішнє тут все, того що багато людей без досвіду так собі думають, що можна це все ламати, як хочеш робити, по команді голосувати, повністю <laughs> руйнувати конструкцію держави. Ну, парламента немає в нас, по суті, от зараз.
Слухай, це, знаєш, це мені найбільше сподобалась картинка з картонної революції, вже можна так назвати, да, в якій було написано, це все було. Шановні, да, це вже було.
Це ж вже було. Леонід Данилович десь там гикає.
Ну, тобто, ти знаєш, мене ця вся історія застала, я виїхала з дітьми на тиждень за кордон, я, ти знаєш, навіть рефлексувала, коли прийняли так швидко, просто в один день прийняли, підписали, направили на підпис президенту, президент підписав і опублікували. Ну це просто
Ну, зелені кнопки.
турборежим. І тут я колись писала, що Арахамія – це Чечетов на мінімалках, то, Давід, хочу передати тобі вітання і сказати, що ти вже не на мінімалках, ти вже Чечетов, просто Чечетов, тому аби не повторив його судьбу, його долю.
Турборежим.
Така справа, і ти знаєш, я рефлексувала, я навіть розмовляла там з громадськими активістами, і казала, слухайте, я з 2005 року по революції Я з 2005 року учасник масових заворушень. Мені неодноразово приходило сповіщення на телефон від Служби безпеки України: ви учасник масових заворушень, покиньте там і стаття така-то Кримінального кодексу України. Я стомилась 20 років, Ань, на секундочку, 20 років мого життя. Ну це більша частина мого свідомого життя як громадянина України. 20 років я в постійній якійсь боротьбі. Да, ну, чесно, ну стомилась. Стомилась і... Але я, чесно кажучи, вже лежачи там в європейській країні на ліжаку біля моря, думаю, все, я не хочу, щоб мої діти так жили, ну не хочу, от просто вже я не можу. Але ти знаєш, от, на що не розраховував ніхто із старих політиків, із тих політиків, які зараз на арені, це на те, що виросло покоління, нове покоління, яке зі старту просто, ну, я не знаю, ти знаєш, ну, стосовно мене були такі намагання мені подзвонити, розповісти, що це все організовано кимось з політиків, ну, зі сторони владних структур, ти розумієш. Я сказала, що я як учасник двох революцій можу сказати, що за таку кількість часу, як зібрався цей картонний майдан, жодний проплачений мітинг неможливо зібрати.
Угу.
Це unreal. Це має бути тільки оцей позив, коли ти йдеш і тобі абсолютно начхати на те, що з тобою буде, тому що ти не можеш не йти. Я розумію тих дітей, батьки, яких воюють, і вони виходили з написами, що мій батько не за це загинув, мій батько не за це воює під Покровськом, і ще щось. Я розумію, ну, там, по суті, слухай, ну, якщо ти подивитись, то був присутні жінки, молоді хлопці, діти, давайте так по-чесному, діти. Що мені було найбільш щемливо, ветерани війни. Особливо хлопці, які з протезами прийшли на акцію підтримки. І не потрібно розповідати в цьому місці нашій владі, що це розхито. Ти знаєш, у мене от просто нашестя ботів в Інстаграмі, в Фейсбуці чомусь не так, хоча я неодноразово помічала, коли в мене в Фейсбуці починають просто, ну, просто нашестя, там сказали фаси, всі пішли. Але в Фейсбуці, ну, мене дуже складно вже в цьому плані в Фейсбуці розкатати, у мене вже така, скажімо так, бульбашка, яка свідома, яка розуміє всі ці процеси, і мені вкидувати, що там проплачений мітинг, чи там діти стоять з матами, от у мене також, крім матів, вся ця історія не викликає нічого взагалі. Окрім матів, у мене нічого не викликає ця історія. Це ну, немає сенсу. А от в Інстаграмі, що саме цікаве, Просто, ну, ти знаєш, просто під копірку всі коментарі, яка невихована молодь, соромно, да вони хоч читали закон про НАБУ, повірте, ці діти, вони за допомогою чату GPT скоріше розберуться, що таке НАБУ, ніж ви, шановні.
Аналітичну довідку видадуть. У мене тут питання до слуг народу.
Так, абсолютно.
От вони точно не читали те, що їм сказали в чатику проголосувати.
Слухай, навіщо? Ти що, бачила колись партію регіонів, яка читала за те, що вони голосували? Був товариш Чечетов, який ставав, піднімав руку, і всі голосували. Ну, у Давіда, певно, там партійний чатик, я так ну, він же все-таки ж, ну, підріс хлопчик, він не може руку піднімати в залі. У нього партійний чатик, де він пише «голосуємо». І всі скидають, напевно, йому там фотографії, як вони проголосували. Ну, такі собі, да, таке собі повернення в партію регіонів, вибачте, шановні, я буду називати речі, і комусь там це не сподобається, я розумію, багатьом це не сподобається, що я буду називати, вибачте, ми скочимося в авторитаризм. Хочемо ми цього, не хочемо, ми бачимо намагання скотитись в авторитаризм. До речі, тут, ти знаєш, дуже для мене, я можу казати про свої відчуття, були дуже знакове інтерв'ю очільника Служби безпеки України Малюка. Ти бачила його чи ні?
Так, але повністю не слухала. Ти щось виокремила?
А ні, ти знаєш, я його не слухала. Я подивилась без звуку перші 10 секунд. І мені було достатньо.
Які висновки?
Висновки людина дуже нервувала. Мені здається, що його, не буду казати, що він там прям золотий і все робить правильно, мені здається, його втягнули в політичні розборки, в яких він не хотів бути присутній, і тому в нього така реакція була. Але ж, слухай, ну, говорити про те, що ми ліквідовуємо НАБУ і САП, тому що ми там знайшли російський слід, я про це писала. А якщо в Збройних силах України знайдуть когось з російським слідом, ну, що такого не може бути? Може. То що, ми будемо ліквідовувати Збройні сили України? А якщо в Нацполі знайдуть когось, а якщо в Службі безпеки знайдуть когось, хто працює на Росію, ми будемо ліквідовувати? А якщо Міністерство оборони знайдуть? А якщо в країні знайдуть якісь людей, які будуть працювати на Росію, що будемо робити? Ліквідовувати всіх?
Що будемо робити з тією кашею, яку вже вони заварили, слуги і зелені кнопки, тому що вже називають історичним днем 31-й. Ти сама сказала, що в п'ятницю ми можемо прокинутися в абсолютно іншій країні. І чи знайдуться тепер голоси, щоб це все відкотити, тому що я в цьому дуже сумніваюсь. Якщо взяти Сумщину, От в нас всі депутати проголосували за, і, зокрема, той депутат, по якому є провадження НАБУ по корупції. Він нібито, ну, за версією слідства, пропонував дати хабаря голові сільської ради за безпроблемне вирішила питання по забезпеченню субвенції на щось там, коротше, з відкатами. Там були і записи, плівки, і все в кращих традиціях, і по ньому реально НАБУ це все презентували ці матеріали, тобто він голосував. Тут конфлікту інтересів немає, умовно.
І тут якраз все добре.
І яскравий приклад.
Да, там я подивилася, 40 фігурантів кримінальних справ, які вело НАБУ по народним депутатам, вони всі в повному складі проголосували за цей законопроєкт. Ну, шановні, коли ми таким чином намагаємось, скажімо так, втікти від кримінальної відповідальності, ліквідовуючи орган, який займається цим провадженням, але я хочу підкреслити, тут, розумієш, для мене дуже важливо було, і я, до речі, коментувала допис НАБУ стосовно того, що дякуємо там за підтримку. І хотілося б сказати, що, шановні представники НАБУ, відстоюють не когось з вас персонально, відстоюють інституцію. Бо в 2014 році був суспільний договір між людьми, які вийшли на Майдан, які ризикували своїм життям, які відстоювали. Я особисто в одній з лікарень стояла напроти озброєних хлопців з Криму. Коли це що у нас був? Беркут, господі, я вже забула, що це було. Беркут. Привезли в автозаку поранених там і побитих. І я особисто стояла, ми проколювали шини в автозакі, і особисто стояла отак очі в очі з людьми зі зброєю і казала: стріляйте. Стріляйте, тому що ми не віддамо. Ми не дамо вам вивезти цих людей. І ти знаєш, мені здається, в цьому, от саме в цьому криється, чому оточення Зеленського і чому сам президент не розуміє наслідків того, що він робить. Тому що він не розуміє, що це таке, коли ти ставиш на перше місце майбутнє дітей, а не своє життя. Тому що жити в авторитарній країні, ну, наприклад, я відмовляюсь. Жити, щоб мої діти жили в авторитарній країні, я відмовляюсь. Навіщо тоді війна? Що ми відвоюємо в такому випадку? Якщо ми йдемо по цьому шляху, по якому пішла країна 404, то нам немає що відвоювати. Якщо ми говоримо про європейські цінності, То, вибачте, ліквідовувати орган, який веде розслідування, там же не тільки народні депутати, там же у нас є віце-прем'єр, правда, по якому йде кримінальне провадження. До речі, а де він фізично? Він в Україні чи вже за кордоном? За кордоном. А як так вийшло? А хто ж йому дав дозвіл на виїзд? Чи не СБУ йому давали цей дозвіл на виїзд?
Тобі відома ця інформація, що він Чернишов виїхав?
Є така інформація, що він виїхав.
Угу. Так, чи знайдуть голоси тепер на четвер? Як буде відбуватися голосування у Верховній Раді? Я так розумію, на завтра чи на четвер заплановані, і на четвер теж заплановані протести, щоб не розслаблялися народні депутати. Але де шукати голоси? Чи можливий варіант домовляння з опозицією?
Дивись, ну я не думаю, що законопроект, який вніс в Верховну Раду президент, він буде не проголосований. У мене немає таких думок.
Буде проголосований?
Я не думаю, що законопроект, який вніс в Верховну Раду президент, не буде підтриманий його фракцією. Такий собі жаба Гадюкін хороший виходить, так?
Так, але просто зараз ходить така інформація, <laughs> люди кажуть, що немає голосів у Верховній Раді.
Ань, дивись, ми дуже залежні від фінансової допомоги наших партнерів. Євросоюз абсолютно чітко, ну, перше, вони зупинили фінансову підтримку зараз. Ми кожного місяця отримуємо від наших партнерів просто вливання в бюджет. Якщо ми їх не будемо отримувати, ми країна-банкрот. Ми країна-банкрот вже в 3 роки. Війна дуже дороговартісна річ, дуже дороговартісна. Ми матеріально дуже залежні від наших партнерів. Європейський Союз вже озвучив офіційно, словами через рот, вони озвучили офіційно свою позицію, що перше, вони призупиняють підтримку. Я хочу зачитати, навіть сьогодні я відслідковувала. Так, зараз зачитаю, секунду.
Ukraine Facility ти маєш на увазі, так? Це 50 мільярдів підтримки Україні в межах тільки цього проєкту.
Так. Да. І окрім того, вони сказали, що якщо не буде проголосовано, тобто якщо не повернуть, скажімо так, повноваження, незалежні повноваження, бо підпорядкування НАБУ і САП під генпрокурора, ну вибачте, ну Ну, це не про інституцію, це про знищення цієї інституції. Вони сказали, що якщо не буде повернуто статус цих незалежних антикорупційних органів, то вони призупинять взагалі фінансову допомогу. Тому наша влада дуже загнала себе, ну, по-перше, наша влада відкрила ящик Пандори. Давайте по-чесному. В той день, коли було проголосовано цей закон, був відкритий ящик Пандори. Перше, громадянське суспільство саме зняло мораторій на проведення мітингів. Просто зняло. З початку повномасштабного вторгнення це перші такі мітинги, які були проведені громадянським суспільством. Друге, є тиск партнерів. І партнери нам абсолютно чітко, окрім того, певно, ти бачила інформацію, де Євросоюз нам сказав, якщо будуть знищені ці інституції, шлях до Євросоюзу для України закритий.
Ну, стоп реформи, стоп євроінтеграція і стоп гроші.
Стоп євроінтеграція.
No реформи, no money.
Окрім того, да, ну, <laughs> абсолютно правильно. No funny, no money. Окрім того, європейці заявили про те, що вони будуть переглядати безвізовий статус України. Ну, на секундочку.
Тобто поїхати в Європу може таке статися, що ми її не зможемо відкрити.
Ну, на секундочку. Так, в яку країну ми перетворюємося, шановні? Давай з тобою історично згадаємо, з чого почався Майдан Януковича. Він обіцяв йти в Євросоюз, а що зробив? Сказав, що ми йдемо в таможенный союз вместе с Российской Федерацией. Извините, пожалуйста, по-іншому я не можу їх назвати.
Що ми йдемо на...
З цього почалось заворушення. Але що хочеться відмітити різницю між, як учасник всіх цих, на картоні революція ще не була, але піду. І завтра піду, і в четвер. Що хотілося б відмітити різницю між цими, скажімо так, протестами. Протест при Януковичі починався, якщо ти згадаєш, дуже, дуже повільно і дуже, дуже мало людей вийшли на цей протест. Люди вийшли тоді, коли побили студентів. Просто коли побили дітей на Майдані, от тоді вийшли мільйони. Тоді в Києві був мільйон на Майдані Незалежності, скажімо так. І що хочеться сказати? Застерегти владу, якщо там хтось зараз подивиться, да, там, служб спеціальних, спеціально навчених людей. Шановні, якщо буде у когось думка вплинути на суспільство якимись методами, скажімо так, тиску будь-якого, розгон, там, ще щось, ще щось, цей Майдан не буде такий, як був у 2014 році. Дуже багато людей в тилу, які бувші ветерани, дуже багато людей, які дуже багато чого вже не бояться. І дуже багато людей, які вміють стріляти, і дуже багато зброї на руках. Тому будь-яке намагання, скажімо так, фізично розігнати людей, які вийшли відстоювати свої права, відстоювати навіть права тих, хто воює. Тому що я не знаю, як в тебе, в мене всі військові, які стоять на лінії фронту, всі віддзвонять, що у вас відбувається. Я не за це тут воюю.
Так, тому що це пасіонарна частина, яка воює.
Да, я не за це тут воюю. Я воюю за інше. Тому дуже хотілося б, щоб влада все-таки не грала в цю гру, вже і так натворили, знаєш, це как наделать херни, а потом с успехом ее преодолеть.
Я не знаю, зараз уже коли трішки так от ну, якби час проходить, ти дивишся і думаєш, невже це просто отак от, що ой, вибачте, зараз багато хто ж приносить вибачення зі слуг, типу там не дочиталися, не знали.
Да. Я маю право на помилку.
Там.
О.
Да, я чекаю, що Юлія Володимирівна ще напише, що це був не ці дні були не світлими, а темними.
Боже, яка в неї була промова! Да, яка в неї промова була. Просто плакати, обнять і плакати.
Але, можливо, це реально цілеспрямована дія на віддалення нас від Заходу, бо без нього, ну,
Я думаю, що
це ж основна вимога Росії, основне бажання відштовхнути нас від НАТО, від ЄС.
ти знаєш, я ось так я не думаю. Це намагання просто заморозити себе в статусі влади.
Тупо просто відмазати своїх Чернишова і решту, а не спрогнозували, що це може аж таким боком вилізти, що нам тупо не буде допомоги.
Ань, дивись, давай так, якщо зміниться влада, невже оці всі кейси не будуть розслідувані? Будуть.
І не тільки так, не тільки ті, що зараз є в інформаційній.
І не тільки, що зараз на слуху, не тільки оцей Медічі, да, от зараз же пішла ця історія про Менді, да, ну, людина не публічна, але всі говорять про те, що це фінансовий, так скажімо так, це кошельок, да,
Міндіч, так. Да, гаманець.
гаманець Банкової, да. І я думаю, що ми дуже багато що почуємо. І мені здається, що це все-таки не про там, зближення з